Вінниччина Херсону. Міжрегіональний координаційний штаб відправив гуманітарний вантаж потерпілим від російського теракту. Цього разу вдалося зібрати 20 тонн гуманітарного вантажу, зокрема 14 тонн питної води, 4 тонни продуктів харчування та 13 палетів дезінфікуючих засобів для закладів охорони здоров'я.
Скажімо, з першого дня наш міжрегіональний гуманітарний штаб працює на допомогу тим, хто потребує підтримки в цій катастрофі. Далі ми звернулися до жителів міста Вінниці, хто має бажання, може долучитись. Була оголошена акція по збору переліку тих товарів і продуктів, які були в запиті від Херсонської громади. Збір відбувався в бібліотеці Атамановського. Багато жителів Вінниці, підприємців змогли зробити свій внесок.
До ініціативи штабу «Допомога Херсону» долучилися різні категорії вінничан. Депутати обласної ради закупили для жителів Херсонщини газові плитки та балончики до них, студенти Вінницького національного медичного університету, колектив офтальмологічної клініки та небайдужі вінничани.
У нас дуже багато пацієнтів з Херсону, з Херсонської області, з Миколаївської області. І звісно, що ці всі проблеми, вони є на слуху, і, можливо, навіть і хтось із наших пацієнтів, вони також є постраждалими. Да? І тому ми вирішили долучитися, купити все необхідне, побутові речі, це і постільна білизна, подушки, все-все, що може зараз знадобитися людині у той час, коли людина залишилась без домівки, без елементарних речей.
It's a war condition, and I believe that India should stand with Ukraine right now, and we are with Ukraine.
Я вірю в те, що ми робимо, і в те, що ми маємо підтримувати Україну. Я тут навчаюсь, тому те, що відбувається в цій країні, не може не впливати на мене і на всіх студентів з Індії.
And this is a small contribution from the students of India who are studying in Vinnytsia National Medical University.
І хоч в мене немає знайомих у Херсоні, але я впевнений, всі ми мешканці України і маємо підтримувати одне одного.
I don't know anyone who lives in Kherson, but I believe that all the brave family of Ukraine.
Наша бібліотека завжди долучається до різноманітних акцій, аби допомогти людям, допомоги, які вони потребують. І наша бібліотека протягом тижня в рамках реалізації проекту Міжрегіонального координаційного центру гуманітарного штабу долучилася до даної акції, аби допомогти жителям Херсонщини. Жодний мешканець, мабуть, нашого міста не залишить осторонь. І люди йшли, допомагали, несли речі першої необхідності, продукти харчування, багато води, крупи, ну, тобто засоби гігієни.
В зону екологічного лиха штаб відправив пів тони супів швидкого приготування, 1000 банок тушонки, 1920 банок овочевих консерв. Для маломобільних людей – ходунки та крісла-туалети. Та найбільша потреба залишається у питній воді та продуктах.
Відвантажили харчі такі, що можуть трошки зберігатися, <clears throat> не скоропортящіся, Тому, я думаю, херсонці будуть задоволені. Також зібрали харчування для маленьких дітей, медичні спеціальні такі пристрої, ходунки, там пересувні різні каретки, тележки для хворих. Багато привеземо херсонцям подушок, покривал, одіял, постільного белья, тому що в когось намочилось, хтось взагалі це діло пропало, пропало, затоплено все.
У Херсоні вантаж зустрінуть представники тамтешнього благодійного фонду «Особливі діти» та розподілять допомогу безпосередньо між територіальними громадами.
Ми маємо напрацювання, контакти в Херсоні. Ми зв'язалися з благодійним фондом «Особливі діти», який наразі допомагає людям, які проживають в територіальних громадах. Тобто вони доходять до кожного громадянина, якому необхідна допомога. Ми запитали, в чому є необхідність, вони нам дали перелік всього, що необхідно, і відповідно ми змогли протягом тижня сформувати цю допомогу.
Жителі Вінниччини можуть долучитися до доброї справи. Пункт збору допомоги для жителів Херсонщини працює щоденно з 10 до 18 години. Нагадаємо, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб було створено у березні 2022 року спільним рішенням Вінницького міського голови Сергія Моргунова та голови Вінницької обласної ради В'ячеслава Соколового з метою подолання викликів, які поставила перед Україною війна. Очолити штаб погодився Володимир Гройсман.